Чинний президент С Ш А Джо Байден цього тижня оголосить про нові санкції проти економіки Росії. Про це повідомило агентство Reuters з посиланням на анонімного чиновника Білого дому. За його даними, обмеження будуть запроваджені для зміцнення військових можливостей Києва і отримання важелів впливу для можливих переговорів з Росією. Наразі немає подробиць про санкції, але помічники Байдена інформують помічників Трампа про ці кроки, зазначило джерело у Bloomberg. Обраний президент С Ш А Дональд Трамп може встановити контроль над Гренландією і Панамським каналом. Отака от е, ситуація, і вона може, до речі, розгортатися військовим шляхом. Про це він заявив під час виступу перед ЗМІ. Журналісти запитали його, чи виключає він можливість використання військового або економічного примусу для завоювання цих територій. Він відповів, що ні. Крім того, джерела Reuters, які знайомі з думками пана Трампа, вони заявили, що обраний президент С Ш А серйозно налаштований на придбання Гренландії, зазначають, що це може відбутися як для розширення сфери впливу Америки у західній півкулі, так і для закріплення своєї спадщини. Один із соратників республіканця розповів, що бачив список зовнішньополітичних пріоритетів, складених після перемоги Дональда Трампа на виборах. Один з пунктів одразу привернув його увагу. Там було написано «Купівля Гренландії». До того ж, син новообраного президента С Ш А Дональд Трамп-молодший вирішив здійснити короткий візит до острова Гренландії приватним літаком свого батька. Він прибув до столиці острова, міста Нуук. Він заявив, що поїхав туди не для купівлі Гренландії, а просто як турист. Водночас сам Трамп, коментуючи поїздку сина у соцмережах, написав, що чув, нібито острів'яни підтримують його рух «Make America Great Again», що перекладається як «Зробимо Америку великою знову». Тож республіканець зазначив, що люди там дуже виграють, якщо Гренландія стане частиною С Ш А, додавши, що острів захищатимуть від дуже лихого зовнішнього світу.